Старовинна ступа, у якій товкли кутю, горщики та глечики, а також давні ікони та вишиті рушники, одяг, картини і фіранки. У будинку культури села Бережанка його директорка облаштувала кімнату-світлицю, а місцеві мешканці збагачують її родинними реліквіями. Що цікавого із давніх предметів побуту та декору там можна побачити – далі у сюжеті.
Оксана Макаренко стала очільницею будинку культури села Бережанка 6 років тому, і майже одразу жінка вирішила облаштувати в ньому кімнату-світлицю. Найбільше в цьому допомогла її сестра.
В будинку культури було пару картин висіло, цих вишитих, було пару рушників. І я так подивилась, що воно просто так висить, ну якось не дуже воно, бачили його люди. Я дивилась на ті картини і дуже думала, як люди вишивали їх, як колись над ними сиділи, що вони думали в ту хвилину. І така прийшла ідея, коли нас вже переселили сюди оце приміщення, я запитала Світлани Василівни, чи можна один кабінет під таку світлицю. І вона дала добро на цей кабінет. І я почала потрошки збирати ці всі речі, ці всі рушники, допомагали мені мої родичі. Тут дуже багато моєї мами вишивок покійної, свекрухи покійної.
Оксана Макаренко каже, багато старовинних експонатів у світлицю принесли мешканці села. Кожній знахідці ідейна натхненниця цього невеличкого музею неймовірно раділа. Одна з найдавніших речей – ступа, якій понад 120 років.
Вона приїхала з Рівненщини, це моєї прапрабабусі ще річ. В цій ступі товкли кутю. Як на кутю, як відварювали пшеницю, і у цій ступі товкли пшеницю на кутю. Тут все для печі, чим користувалися колись, і лопати дуже старі, вони теж вже, і масниця є, якою збивали масло.
У світлиці зберігають і старовинні горщики та глечики, є й чимало вишитих рушників, більшості з них близько 100 років. Цінними експонатами є і стародавні ікони, і вишиті картини. Є в світлиці й давні елементи одягу, символічним був навіть їх колір.
Цьому фартушкові теж вже понад 100 років. Колись ним прикрашали свій одяг, коли йшли на великі свята до церкви, то всі жінки заміжні вдівали ці фартушки. А для щоденної роботи були вони чорні вишиті, а вже на свято вишивали отакі білі. Ці вишиті сорочки теж вони вже їм понад 50 років.
Старовинні хустки, вироби із соломи, вишиті фіранки. Чого тільки не зібрали у Бережанківській світлиці. Є й нитки із сивої давнини.
Вони з натурального льону, і краска була натурально, їх красили, і от такі килими з них ткали. Вони оце чесалками вичісували льон і Красили його і от ткали килими з таких ниток. Це теж ще ті нитки збереглися від наших прабабусь.
На екскурсії до світлиці часто приходить молодь, тож традиції, краса, творчість і надбання українського народу не забуваються, а передаються з покоління в покоління. Фішка цієї кімнати у тому, що це не просто міні-музей, усе розташовано так, як колись у давнину у справжніх українських хатах. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Бережанка Городищенської громади для новин на часі.